Черговий деякий що слухає.
Доброго дня.
Добрий день.
Прошу сказати, мене звати Юрій. Ви би не могли мені повідомити на сьогоднішній день, на 28 серпня, яке у Львові проходить відпрацювання?
Якщо вам цікаво, то можу вам сказати зараз.
Так, мені цікаво.
Значить, у нас проходять операції МАК,
Угу, так.
операція «Розшук» проходить і операція «Обгін». І оперативно-профілактичні заходи літо 2012 називається по 31 число.
Прошу сказати, а операція «Розшук» це що під собою розуміє?
Ви розумієте, я більше по телефону і так не маю права говорити.
Ну от мене безпідставно зупинили, видумали якусь операцію, ви її не назвали. Мене тому цікаво.
Ну от я говорю, у нас проходить операція МАК, якщо інспектор вам скаже, проходить МАК або розшук, значить це є дійсності, вони проводяться ці операції.
Так. Добре.
Це є причина для зупинки транспортного засобу, перевірки документів. І якщо все добре, по всіх базах автомобіль провірений, людина їде без проблем.
Уху, це є причина для перевірки зупинки операція МАК.
Документів, так, це для перевірки документів.
Для перевірки документів. Я вас чітко зрозумів.
Зрозуміли? Так.
Добре, дякую, до побачення.
Прошу.